Доброго дня! В даному відео я покажу, яким чином можна зареєструватися на сайті дистанційного навчання комунального закладу Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. Для цього нам необхідно перейти за адресою dk.koippo.kr.ua. Після цього нам необхідно у верхньому правому куті натиснути на покликання «Увійти». Тепер нам необхідно натиснути кнопку «Створити новий обліковий запис». Для створення нового облікового запису нам необхідно придумати пароль, ім'я входу і мати робочу електронну пошту. Спершу вводимо ім'я входу. Після цього нам необхідно придумати пароль. Пароль має складатися з 8 символів, де має бути одна цифра, одна буква велика і одна буква маленька. Також має бути один спеціальний символ. Для прикладу введемо КОІППО 2012 зірочка. І нам необхідно вказати електронну пошту, на яку прийде лист із підтвердженням вашого облікового запису. В наступному полі ми вводимо повторно нашу електронну адресу. Після цього вводимо наше прізвище та ім'я. І вказуємо місто. Натискаємо «Створити запис». Як бачимо, на зазначену нами адресу було відправлено лист. Відкриваємо пошту. Інколи листи можуть опинятися в папочці «Спам». Для цього треба натиснути «Більше» і перевірити папку «Спам». Якщо ж лист прийшов, ми просто його відкриваємо і переходимо за покликанням. Як бачимо, тестовий учень успішно пройшов реєстрацію. Натискаємо «Продовжити». Вітаю! Ви зареєструвались на сайті дистанційного навчання. В разі, якщо ви забули ім'я входу або пароль від вашого облікового запису, вам необхідно виконати ось такі дії. Для початку натиснути кнопочку «Увійти», потім натиснути на покликання «Забули пароль». Для того, щоб відновити пароль, нам необхідно ввести або ім'я входу, або вашу електронну скриньку, яку ви вказували при реєстрації вашого облікового запису. І натискаємо кнопочку «Знайти». Після цього система повідомляє нам, що на вказану нами адресу було вислано електронного листа з покликанням для зміни паролю. Натискаємо «Продовжити». І переходимо в нашу пошту.
Бачимо, в нас є ще один лист. Запит на відновлення пароля. Знову ж таки, якщо цього листа немає в папці «Вхідні», шукайте його в папочці «Спам». Тепер нам необхідно перейти за покликанням. Зверніть увагу, це покликання дійсне протягом 30 хвилин з моменту запиту відновлення пароля. Тому бажано не гаяти часу. Тепер ми можемо ввести новий пароль. Його треба вводити двічі. Знову ж таки не забуваємо, з чого складається наш пароль. Має бути одна велика літера, одна маленька, одна цифра і один спеціальний символ. А також цей пароль має бути не коротше, ніж 8 символів. Тепер нам необхідно зберегти зміни. Після збереження змін у нас відповідно встановлено новий пароль. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих відео.